Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо розглядати автоматичні кавові машини. На прикладі цієї Нівони, бо багато людей не знають, що їх насправді не, так, не тільки треба купити для себе, а ще й налаштувати, щоб вона варила смачну вам каву, еспресо чи молочний напій, що у вас там залежить від моделі. Сьогодні будемо розглядати нюанси, моменти, на що треба звертати увагу. Зазвичай що відбувається? Їх купляють, ставлять, засипають каву, наливають води і п'ють, ну, що те, що вона видає от просто отак от з коробки, з магазину. А ми зробимо так, що можна буде поставити їх в кав'ярню і просто гроші заробляти на, на тому, яка смачна кава вона робить. Бо тут насправді є багато нюансів, на які дійсно треба е, звернути увагу, про які треба попіклуватися і щоб вона прям смачно варила. Тобто купити і поставити, щоб варила, не вийде. Треба попрацювати завжди. І найголовніший момент: для кожного зерна треба своє налаштування. Тобто не можна засипати миту каву, налаштувати, а потім засипати натуральну якусь, і вона буде варити не так само, буде, ну, все зміниться. Не факт, що в кращу сторону. Тож під кожне зерно треба налаштовувати вашу автоматичну кавомашину. Вона то автоматична, але вона не автоматично налаштовується. І найголовніше, коли ви вже налаштували ваш рецепт, коли у вас смачна кава, прямо заборонено гратися з кількістю води. Тобто залиште його в покої, оцей от, е, оцю штучечку не трогайте, не чіпайте. Якщо хочете додати водички, вам є кранік, налийте просто водички. Тобто, а тут не грайтеся. Давайте одразу поговоримо про основний, е, основні проблеми оцих от кавових жуйчиків, недорогих відносно. Е, по-перше, ну, основна проблема – це відсутній супротив кави е, і води. Тобто вода дуже просто проливається через каву. Через що це відбувається? По-перше, дуже часто є таке, що тут жерна, вони або тупі, або старі, або якісь неправильні, і вони погано змелюють, тобто вони е, змелюють крупно часто. І у нас вода просто протікає спокійно через каву, і, і, вообще, і воно не заварюється, і не смачно. У вас вона водяниста якась, або гірка, або водяниста і гірка. Коротше, комбінація недоброго і нехорошого відбувається у вас в чашці. Далі продовжимо. Тут може бути ще таке, що вона насипає в кавову таблетку мало кави. Тобто у вас просто мало кави, і через це, ну, знову ж таки, нема супротиву, мало кави, вода легко проходить і все, погано заварюється. Ну і не смачно буде, якщо мало кави. Далі може бути таке, що у вас кава стара. Стара дегазована кава, вона теж не має такого спротиву, як свіжа кава. Та й взагалі стара кава не смачна. Почнемо з цього. <laughs> Беріть свіжу каву, бо це, ну, відлежана мається на увазі. Коли ви, дивіться, ви купляєте каву, відкрили, і вона у вас в зернах, звичайно. І ви її відкрили, у вас є приблизно два тижні, щоб прям якісно її випити смачно. Далі ніхто не буде відповідати за якість, бо вона сильно дегазується і сильно швидше втрачає свої смакові якості, ніж вона коли от закрита, запакована і ніхто її не чіпав. Тобто відкрили, два тижні, випили, все. І через ті проблеми, що я назвав, з помелом, з жорнами, там, з кількістю кави, у вас може не вийти еспресо.
У вас буде щось більш схоже на американо. І це така дуже часта ситуація. І я їх бачу в, знаєте, приходиш в якийсь офіс, там кавомашина, блін, півмільйона коштує. Ну, автоматично, серйозно, півмільйона, вони дуже дорогі бувають. І нажимаєш там еспресо, а вона тобі варить, ну реально, об'єктивне американо, в кращому випадку. Ні, смачне, але американо. Ніякого еспресо. Тобто це така дуже поширена проблема навіть в дорогих кавомашинах. Якщо у вас машинка стара, жорна вже, тупі, і у вас виходить американо, то, вибачте, єдиний варіант — це просто брати темну обсмажку, ну як темну, середню, молочна якась серія, там Гондурас, там Ефіопія молочна. Вони насправді дуже сильно допомагають в цьому плані, вирішують більшість проблем, і у вас виходить або еспресо, або щось типу еспресо. Ну, в гіршому випадку, що у вас прям дуже стара машинка. Тобто у вас буде в будь-якому випадку смачно. І це от той варіант, який можу порадити в такому випадку. Якщо у вас нічого не налаштовується, там ні помел, там нічого не можна налаштувати, то от це єдиний варіант, що реально можу щиро порадити, який точно спрацює. Ну, як мінімум, зробить краще. Дивіться, в нас місячної відлежки кава, Уганда Silverback, еспресо смажка, офігенна кава, митої обробки. Не суп, не найкращий варіант для цієї, але буде смачно сто відсотків. Ну, бо це Уганда Silverback. Зараз ми її засипемо. Давай так от. Перше діло, що ми робимо перед кожним вживанням, ми робимо мінімальну дозу і максимальну чашку. В чому задача? Промити, прочистити, прогріти. Бо у вас в будь-якому випадку перша чашка, навіть якщо у вас класне налаштування, буде не дуже смачна. А друга вже буде, буде, буде вже хороша. Здебільшого це робиться для прогрівання, звичайно, бо ну, коли система холодна, ви варите каву, у вас не смачна кава. Тобто треба, щоб вона була гаряча, прогріта. Там у нас, по-перше, в хоппері була стара кава трошечки, і в системі вона є. І ми беремо велику дозу, щоб її прямо там все воно вичистило. Ви робіть маленьку, якщо у вас ну, нормальна кава, там робіть маленьку, просто нам, нам треба. Бачите, три зернятка. Отаке от вкусне, дивіться, красиве, ну не передать, да? От це така гадость. Яке робити налаштування, коли ви тільки засипали каву і не знаєте, що з нею робити? Беріть мінімальний помел, який тут ви можете поставити, мінім, е, максимальну дозу і мінімум води. Це стартові положення, з яких просто починається будь-яке налаштування кави в автоматичній кавоварці. І також ставимо середню температуру. Тобто це базові налаштування, які ви робите завжди, коли не знаєте, що робити. А далі ви вже від цих значень, положень відходите. Туди або, або не відходите, якщо вам смачно. Оскільки у нас тачка прям дуже хороша, насправді, вона класно варить. Це прям хороша Нівона, топова фірма, може ще Philips там. Нівона класна, реально. І оскільки у нас вона реально класна і з великою вірогідністю з першого разу класно заварить, прям еспресо, прям суперське, То ми трошки ускладнимо задачу, ми візьмемо, підемо не з найбільшої дози, а з найменшої. На що ви це робите, спитаєте? Ми хочемо зменшити супротив таблетки, щоб імітувати е, знаєте, погані жерна або якусь, ну, якісь проблеми з машиною. Хочемо просто от, е, зробити так, щоб було якось ближче до ситуації, які у вас можуть скластися. У вас ж немає такої тачки, скоріш за все. Тобто у вас якась інша. А інші, вони такі часто проблемні. Тобто нам треба якось зробити собі проблем і потім показати, як їх вирішувати. От, от цим ми займаємось. Так, одне зернятко, отут кнопочка. І зараз ми зробимо найменший помел. А як це робити? Як, як це робити? Я забув. А-а-а. Коротше, система така. Якщо хочете зменшити помел, ну збільшити то окей, але хочете, якщо зменшити, вам треба ввімкнути, коли вона мелить, і швиденько зменшити. То встигнути треба. Бо інакше у вас може бути таке, що у вас жорна зламається. Ну, проблеми, коротше, можуть бути. Або там заб'ються, її не зможе прокрутити і просто і застрягне, і вам треба буде її чистити. Коротше, треба включати і потім зменшувати. Чашечка є. Цю чашку не рахуємо, бо там ще старий, старий помел, він великий, ми не рахуємо. Ну, це буде необ'єктивно просто. Це так воно лється, хай лється. Фішки цієї тачки. По-перше, тут є підігрівчик маленький, і він реально гарячий, він працює. Тобто гарячий. Друге, що взагалі фанат є. Бачите таку компартмент такий? Ви берете, змелюєте собі, засипаєте, і воно вам реально готує еспресо на вашому помелі, а не на тому, який вона зробить. Знаєте, ну, там не ідеальна кавоварка, далеко не ідеальна, якщо бути відвертим. Вона є, і це хорошо, але вона не дуже хороша. А ви можете зробити свій помел. Це круто. Дивіться, зараз ми спробуємо налаштувати еспресо. Тобто ми беремо мінімальну кількість води, ну, маленьку дозу поки що. Для чого ми це робимо? Бо ми хочемо отримати еспресо або щось дуже схоже на еспресо, щоб можна було зробити собі. Там американо, що ви хочете, молочний напій. Тобто, але якщо ми отримаємо американо вже одразу, то ну, молочний напій ми не зможемо зробити, наприклад. Ну і не факт, що це американо буде смачне. Дивіться, якщо у вас на мінімальному помелі, на максимальній закладці е, вариться якась, ну і тут мінімум води, да, у вас вариться якась кислятина, прям несмачна, кисла, вона світла пінка, вона ж пахне кисло, то єдине вирішення проблеми — це можна буде тільки додати води, от, докручувати оце от крутілочку, додавати води. Це єдине, що може виправити ситуацію і зробити вам смачну каву. Не смачне еспресо, тут вже еспресо ми не говоримо, ми говоримо про смачну каву. Але завжди пам'ятайте, що можна взяти молочку, молочну серію, вона буде трошки концентрованіша. Вона екстрактивна сама по собі, і тому у вас є шанси заварити еспресо або щось схоже. Давай спробуємо каву заварити. Давай.
Ну, це якийсь плівок. Якщо ви бач, можете бачити, ви можете бачити, пінка дуже світла. Прям дуже світла. Це індикатор того, що у нас мало супротиву, кава кисла і не дуже смачна. Ну, сюди можна в теорії молочка додати. Я думаю, може це виправить. Я спробую, звичайно. Як я й казав, це кисло. Але, але це непогано. Це можна додати молока і буде смачно. Серйозно. Це не кисло не на десять кисло, це кисло на сім. Тобто, коли вісім вже прям сильно неприємно, а сім це ще... Дивіться, я б додав би водички просто так от. Давайте от. Тут реально клік є. Да, два-три кліка, я б три додав. Тут, по суті, мало що змінилося, якщо так дивитися, але три кліка там, типу. Але це непогано, серйозно. Зараз будемо дивитися, чи стане краще. Ну, має стати краще. Ого, воно в три рази більше води налило. Слухай, і пахне чуть-чуть краще. Пінка густа прям. Ну, ну вже взагалі нормально. Чесно. Серйозно. Вона просто гаряча дуже. Ні, от зараз смачно. Мені вона, ну, вона все одно трошки кислотність випирає, але, чесно кажучи, я би спробував би ще на один клік більше. Але є вірогідність, що я повернувся б назад. Тобто це, це вже смачно. А трошечки, чуть-чуть не в балансі, трошки кислить, але смачна, солодка, приємна. Дивіться, до якого, до якого моменту ми збільшимо кількість води. Тобто оце от крутілочка, чи який там у вас тумблер, не тумблер, кнопка, не кнопка. До якого моменту? Допоки, по-перше, вам не стане смачно, в першу чергу. Але якщо ви не знаєте, коли вам смачно, є такий індикатор. Коли починає гірчити, ви зайшли далеко. Повертайтесь назад. Гірчити немає. Да, якщо так прямо дуже упрощувати, у нас кава починається з кислого до гіркового. Нам треба посередині піймати баланс. Отут, тут реально посередині нам треба бути. І це не, це не, це не, не так уж і просто насправді. В чому у нас була проблема? Ви бачили, у нас світла пінка, вона об'єктивно недоварена. Да, вона, вона смачненька відносно, непогана, мені подобається, але об'єктивно недоварена. В чому проблема? Давайте дивіться. Бачите, яка у нас маленька таблетка. Прям, ну, тоненька-тоненька.
Та візьми її. Вона розвалюється.
І... Ой, гаряча. Дивіться, вона попе... Ой, собака така. Вона, по-перше, маленька була, <laughs> поки не розвела. По-друге, помел доволі крупний. Якщо бачите, це щось типу якийсь аеропрес вже, насправді. Чи можна навіть воронку зварити, спробувати. Ну, аеропрес, ладно. Вона розвалюється. Еспресна, якщо ви з кавомашини достаєте таблетку, вона буде як печиво просто. Вона буде, вона її можете руками тримати, навіть вже суху, вона не розвалиться, бо там дрібний помел і вона краще тримається. А ця розвалюється, ну, її навіть взяти не можна, вона, от бачите, сипеться.
Тобто оця кавомолка, що тут в машинці, вона не може змолоти настільки дрібно, наскільки нам би хотілося. Дивіться, якщо у вас е, така от, така от таблетка, вона розвалюється, ви бачите, що від там, крупний помел, великий. Е, що тут робити? Або брати, знову ж таки, каву нормальну, яка виправить якось ситуацію, або змінювати тачку, або просто пити трошки водянисту каву і, в принципі, сильно не випендрюватися, бо і так смачно. Ну, об'єктивно, це може, це смачно. Просто це не буде у вас еспресо, це не буде у вас супер якесь насичене щось, але це буде смачно. Зараз ми спробуємо зварити еспресо. Тобто я зроблю, по-перше, три зернятка і мінімальна кількість води. Це нам має виправити ситуацію і заварити нам або еспресо, або щось еспресо-лайк, щось типу еспресо. На еспресо не схоже поки що. Треба води більше. Давай три. Це кисло. Зробив два кліка більше води, бо кисло, не дуже смачно. Поїхали ще раз. Ну, світло. Ні, вона насиченіша, вона краще, ніж перша, це була, що попередня. А вона не сильно, оце три зернятка не сильно прям краще, ніж одне, якщо чесно. На диво. Серйозно, прям не сильно краще. Давайте дивіться на таблетку. Ну, видно, од- одразу видно, що вона відсотків на тридцять більше. Вона прям більше. А, гаряча. Вона товстіша, вона більша. Але все одно така сама рихла. Тобто тут це не виправити, просто бачите, що вона більша, і це створює більше супротив. І мало би бути, що у нас була би більше доварена кава. Вона трошки, до-, трошечки більше доварена, не прям те, що суттєво. Еспресо у нас не вийшло, у нас вийшла смачна кава, це щось на гейзерку схоже насправді. Така, вона насичена, там багато смаку, вона кислотна, вона солодка, вона класна. Але не еспресо. Чому так? Ну, по-перше, у нас е, машинка не може змолоти прям дрібно, як нам треба. По-друге, у нас кава мита. У нас е, це мита Уганда, да? Знову ж таки, мита Уганда, структура зерна доволі щільна, супротива отрим, е, утворює менше, ніж якась умовна натуралка, там умовно Бразилія, Моджана натуральна. Вона буде більше супротиву утворювати. Або навіть якщо ви візьмете е, от, Мілк Гондурас, натуральна обробка, це вже буде більше утворювати супротива, і у вас вона буде більше доварена. Тобто нам хотілося її доварити. У нас от не вийшло її прям доварити, щоб вона була ідеально доварена. Вона все одно, все одно трошки недоварена. По пінці це видно, вона світла. У нас залишився один параметр, з яким ми ще не погрались і з яким ми можемо щось поробити. Це температура. Зменшили температуру на мінімум. Світленьке. Ні.
Потенційно зменшення температури має робити каву більш м'якою. Але з іншого боку, екстракція у нас сповільнюється, відповідно, можемо отримати кислотну, недоварену, несмачну каву. Коли як, коротше. Це інструмент, яким можна користатися, користуватися і користуються всі, але треба обережно. Сталося, як гадалося, недоварена, кисла, небалансна. В принципі, по аромату можна було відчути, що вона кисла. Зараз у нас стоїть максимальна температура. Хочемо подивитися просто різницю. От, що буде, якщо на максимальній температурі? Це ж цікаво, цікаво. Я от хочу, щоб вона стала більш комплексною, щоб в ній з'явилось більше смаків, і вона має такою бути. Ну, бо ми збільшили температуру. Виглядає нічим не краще, поки що. Пахне дуже різко, таке, знаєте, прям різкий-різкий запах кислий. Вона все одно кисла, але вже не, не настільки, що мене сводить, знаєте, такі. Типу. Вона з кислотності стала, звісно, більше, але інших смаків теж стало сильно більше. І от на фоні інших смаків наша кислотність вже не така, знаєте, яскрава, така виразна. І воно більш питке. В такому випадку можна просто трошки додати води і випити смачну каву, насправді. Зазвичай отут трошки водички додати, просто крутанути трошечки реально. Або, ну, як мій варіант, можна от в готову каву вже трошки долити, і у вас буде смачно. Це теж, теж опція. О, о, ну, нормально. А що? Нормально? Для автоматів треба брати каву свіжістю від семи до двадцяти-двадцяти двох діб, не більше. Тобто вона має бути дуже свіжа. Не прям свіжа, що тільки з ростера випала, хоча можна і таку, але дуже свіжа. Це бажано. Далі беріть як, ну, середню обсмажку, мінімум. Ну, понятно, що фільтрову вона взагалі не зварить, буде просто дуже несмачно. Беріть або просто середню, або от як тут молочна, вона трошки темніша за середню. О, я вже не можу пити. Давай ти, давай ти здегустуєш. Демонструємо молочку. То що про неї говорити, якщо можна показати? Зараз будемо варити молочку, яка не першої свіжості, але має бути дуже, дуже гарно, як мінімум. Тобто будемо дивитися в першу чергу на колір, він має бути темніший. І все таке, і смачніший. Тут пінки був весь стакан, якщо що. Воно потім, знаєте, так осідало красиво на дно. Ну видно, що вона темна прям. І пінка така серйозна. Ну, це інша історія. Це прямо вже дуже схоже на еспресо. Ще не еспресо, але прям дуже схоже, дуже близько. Вона, знаєте, підкрадається до тої от, до, до тої точки, де вже буде гірчити, але ще не гірчить. От ніби таке. Тобто вона балансна, вона класна. Вона насправді не кисла, не, не гірка, нічого такого. Солодка, прикольна, класна. Туди молочка, що угодно можна додати.
І прям буде смачно. Може так пити чистою. Вона й чистою смачна. Тобто, як ви бачите, краще брати молочну серію, з нею простіше працювати, ширший діапазон можливостей. Можна і більш концентровану, як цей варіант, і можна водянисту заварити без проблем. З тою концентровану важко, там прям кисла буде. Тобто беріть молочку під такі тачечки, під жуйчики, ми їх називаємо жуйчики. Бережіть свої жуйчики. Пишіть в коментарях, може ми про щось не поговорили, якщо володар такої або подібної машини, і ви щось знаєте, чого не знаємо ми. Пишіть, будь ласка, я залюбки почитаю, щось продискутуємо, поговоримо. Все, підписуйтесь на телеграм наш, там всякі анонси, кави, двіжух. І пийте смачну каву, до побачення!